14 серпня в зоні АТО вогнева активність противника була найбільшою за останні місяці. З 18-ї години і до опівночі російсько-терористичні війська зосередили обстріли українських позицій на Донецькому напрямку. Так, наприкінці доби під вогнем 120-мм мінометів 5 разів опинилися наші опорні пункти в Красногорівці, близько 21-ї по Авдіївці, а майже о 22-й по селищам Новоселівка, Новомихайлівка, Новобахмутівка, Водяне била ворожа артилерія калібру 152 мм. З 21:50 вчергове, цинічно порушивши мирні домовленості, бойовики з градів зі сторони шахти Абакумова вели вогонь по Невельському, Пісках, Опитному, Водяному. Також з 22-ї і до 22:25 по наших позиціях у населеному пункті Первомайське працювала ворожа артилерія калібру 152 мм та гради. В районі Маріуполя ввечері бойовики двічі з реактивної артилерії і один раз зі 120-мм мінометів били по Талаківці. На Артемівському напрямку з 18-ї години і до опівночі під вогонь ворожої артилерії потрапили позиції сил АТО в Дзержинському, Ленінському, Санжарівці. А близько о пів на дев'яту вечора окупанти з танків та 120-мм мінометів били по селищу Зайцеве. Крім того, цілеспрямовано руйнуючи інфраструктуру Донбасу, о 22:25 по житлових кварталах Авдіївці, а о 23:45 по Павлополю злочинці били з градів. Загалом, упродовж минулої доби 14 серпня, противник 175 разів порушив режим припинення вогню, 25 разів бойовики застосували артилерію, 64 міномети, 19 реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», 93 стрілецьку зброю і гранатомети. Після опівночі 15 серпня бандформування продовжили обстріли наших позицій в основному на Донецькому напрямку, а о 3:16 вчергове з градів били по силах АТО в Первомайському.